Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводимо огляд цін на автомобілі. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі якийсь автомобіль, вам потрібно його перевірити, звертайтеся за номером телефону, вказаним нижче, до Василя. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Е, якщо у вас немає часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, е, у нас є послуга підбір під ключ. Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі дев'ятого року, вісім сімсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка. Так, ще є комплект зимових, е, зимової резини. двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Панорама, шкіряний чорний салон, клімат-контроль. Так, знайшли такий мінівенобус, можна так сказати. Повноцінний такий мінівен Nissan Quest п'ятнадцятого року, дванадцять шістсот ціна, три п'ять газ бензин, автоматична коробка. На жаль, не вказаний пробіг. Салон світлий. Так він виглядає. Так. О, є можливість якраз всі, всі ряди сидінь показати. Volkswagen Touran. Єдиний сьогодні на ринку чомусь. одинадцятий рік, одинадцять двісті ціна, максимальна комплектація один і шість дизель, механічна коробка, авто обслужене, два комплекти резини. двісті вісімдесят тисяч оригінального пробігу. Так, є панорама, салон комбінований, підігрів сидінь, клімат-контроль. Citroen Berlingo одинадцятого року, шість сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті п'ять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Кондиціонер є.
Свіженький Renault Scenic дев'ятнадцятого року, сімнадцять двісті ціна, один і три бензин, автоматична коробка, дев'яносто чотири тисячі пробіг. Так, авто сильно затоноване, власника, на жаль, немає, тому спробую вам показати. Так, салон комбінований. Так, здається, підігрів сидінь. Ну, мені дуже погано видно, тому мусите все уточнити у власника за вказаним номером телефону, кого цікавить. Ford C-Max восьмого року, п'ять двісті ціна, один і шість бензин, механічна коробка, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Я вам поверхнево покажу, щоб власників не турбувати. А за деталями вже звертайтесь за вказаним номером телефону. Так, Renault Dokker дуже рідко зустрічаємо на авторинках в такому коричневому кольорі. сімнадцятий рік, вісім двісті ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті шістдесят три тисячі пробіг. Буде ще торг по автомобілю. Так, по лобовому є тріщини, треба замінити. Так, склопідйомники є. Так, авто в чохлах, тому не можу показати вам, на жаль, стан. Є кондиціонер. Так, парктроніки, фаркоп. А за деталями до власника. Звертайтесь. Opel Zafira восьмого року, шість триста п'ятдесят ціна, один і сім дизель, механічна коробка, обслужене авто, двісті тридцять сім тисяч пробіг. Ваша? Ні. Так виглядає в салоні. За деталями звертайтесь до власника. Renault Espace дванадцятого року, дев'ять триста ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, авто із Швейцарії в рідній фарбі, двісті сорок тисяч рідного пробігу, вказує власник. Є сервісна книга, але, звичайно, треба все перевіряти ретельно. Так, шкіряний чорний салон. Так, тут, на жаль, нема змоги показати вам повністю автомобіль. Citroen сі чотири Grand Picasso, сімнадцятий рік, дванадцять тисяч ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті вісімдесят шість тисяч пробіг. Так, з вашого дозволу. Так він виглядає.
То скільки місць?
Рік сімнадцять.
Місць. Сім. Renault Kangoo дванадцятого року, шість триста ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті десять тисяч пробіг. Так, є кондиціонер. Renault Grand Scenic, тринадцятий рік, дев'ять триста ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сім місць, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Так, авто в чохлах, стан не буде видно. Кондиціонер. Opel Zafira десятого року. Авто в рідній фарбі, шість сімсот ціна, один і вісім бензин, механічна коробка, сім місць, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, комплектація Allure, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Клімат є, панорамний дах. Renault Grand Scenic одинадцятого року, вісім тисяч ціна, один і шість дизель, механічна коробка, сім місць, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Панорама є, салон комбінований, клімат-контроль. Renault Scenic тринадцятого року, вісім двісті ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Клімат є, фаркоп. Mercedes B-клас, шістнадцятий рік, десять шістсот ціна. Так, це у нас електрокар, тридцять одна кіловат батарея, тридцять один кіловат, сімдесят тисяч пробіг.